Пропоную вам послухати оповідання Василя Сухомлинського «Мишкові купили велосипед». Мишкові купили велосипед, а живе він поруч зі школою. Між їхньою шкільною садибою сад, так що їздити ніде. Мишко привів свій велосипед, мов коня на вуздечці. Хлопці оточили Мишка, обмацували колеса, педалі, руль, фару. Велосипед усім подобався. Усі заздрили Мишкові. «Ну що ж, катайся», – сказав Федько і відійшов від велосипеда, немов би йому й не хотілося покататись. «Ти думаєш, мені справді дуже хочеться на ньому кататися?» – байдужим тоном запитав Мишко. «Бери, пробуй». Федько, не вірячи своїм вухам, схопив велосипед, сів на нього і помчав шкільним стадіоном. Катався аж до дзвінка на урок. На першій перерві катався Іван, на другій Степан, на третій Сергій, на четвертій Оля. Залишилися кататися й після уроків. Велосипед переходив з рук у руки. До четвертої години накаталися всі. Мишко привів велосипед о 4:30, мов коня на вуздечці. «Де це ти досі каталася?» – здивувалася мати. «Хіба ж так можна? А я й не катався». «Як не катався? Хлопці каталися і дівчатка». Мама полегшено зітхнула і сказала, немов сама до себе: «Єдине, чого я боялася, що ти сам кататимешся». Як ви гадаєте, весело було дітям гратися Мишковим велосипедом? Як вони почували себе, коли Мишко приїхав, привів свого велосипеда на стадіон на шкільний? Вони всі йому заздрили і думали, що він їм не дозволить кататися. А коли Мишко дозволив першому Федькові кататися, потім всім по черзі, то діти були радісні й задоволені. Діти, а як ви зі своїми товаришами ділитеся іграшками? Чи не дозволяєте їм гратися? Як відбуваються у вас ваші ігри? Ви жадібні чи щедрі? Щедрі поділитися своїми іграшками, чи жадібні і ховаєте їх від інших друзів, щоб вони вас їх не зламали? Тож вчіться у Мишка бути такими щедрими, як він. Я вірю, що ви будете щедрими.
Послухайте, будь ласка, вірш і потім дайте відповідь на запитання. Микола Білицький «Чому не грає?» Увійшла сестричка Ліда та й питає брата: ти чого це з Костем в шахи відмовився грати? Ну, а ти з таким би грала, говорить Сергійко, що одразу, як програє, починає бійку. Ні, звичайно, про це навіть не варто й питати. Ну, от бачиш, тому й Костик відмовився грати. Так хто ж був винний в тому, що Сергійко не грає в шахи? Костик чи Сергій? Звичайно, Сергій був винний, бо він, як програв, починав бійку. Ось тому з ним Костик і відмовився грати. А ви, діти, під час гри не чините так, як вчинив Сергійко, не починаєте бійку? Чи буває у вас таке, то навчіться в цих хлопців, як правильно себе поводити. І не починайте бійку, а грайтеся дружно. Я вірю, що у вас все вийде. Пропоную вивчити лічилку. 1, 2. Дерева. 3, 4. Вийшли звірі. 5, 6. Пада лист. 7, 8. Птахи в лісі. 9, 10. Це сунички підняли червоні личка. Повторимо ще раз. 1, 2. Дерева. 3, 4. Вийшли звірі. 5, 6. Пада лист. 7, 8. Птахи в лісі. 9, 10. Це сунички підняли червоні личка. Сьогодні пропоную вам зайнятися ліпленням. Для ліплення нам буде потрібен пластилін, ножик, серветка. Цей тиждень ми говоримо про гру. Для гри потрібні іграшки. Тож я пропоную вам сьогодні зліпити ось такого зайчика. Спочатку треба скачати велику кульку для тулуба, а маленьку кульку для голови. Скачати тепер треба дві качалочки для вух та 4 качалочки для лап. Для вух качалочки трішки приплюснути. Далі приліпити вушка до голови зайчика, зробити очі та носик. Слідуючий етап – приліпити до тулуба голівку та ніжки, зробити хвостик. А такому чудовому зайчику ще можна зліпити і морквинку з пластиліну. Тож працюйте, виготовляйте такого іграшку собі для гри. Я вірю, що у вас все вийде. На все добре. До побачення!